Так, ну і давайте закінчимо цей турнір. Покажу оборону. Оборона поки в А вискочила, але думаю, ненадовго. Тож поїхали в атаку. Фергус наш улюблений. Угу. Цікаво. Дуже цікаво. Ну, поїхали, спробуємо. Може, Локі перший зарядиться та й скопіює бабку. Або Фіол зарядиться перший. І просто вдаримо, що як можна сильніше. Да, давай зривати одразу, не придумувати велосипед. Так. Давай, раз, два, бахнемо три. Так. А, давай, давай. Давай спробуємо ось так розмазати в куточку. Тепер в Астрід. Так, тепер давай сюди сходимо ми. Ну, це забагато. Але Хрейдмар б'є. І давай зелений взірвемо. Так, Астрід нас покинула, але я думаю, ненадовго. Так. Лисичка спрацювала, але ми Фергуса теж зарядили. І лисичку заодно. Давай робити ось так і заряджати нашого Локі на всяк випадок. Так. Я так думаю, що зараз вийде Астрід і потім вже вдарити. Давай поки так в пустоти закинемо. Ага. Як я вгадав, що Астрід вийде, ні? Давай бабку і Хрейдмар одразу і кристалик зірвемо ще раз. Добити її чи що? Молодці. Так, тут ми Фергуса витягнули. Грімстіл з Річардами і двома Астрід. Ну, цікаво, поїхали. Так. Давай. Тут трійка, четвірка. Так. Давай зарядимо нашого Локі. Ну, Грімстіла не хотілося б заряджати. <clears throat> Слухайте, давайте спробуємо ще зарядити ми нашого Фергуса ось так. Може він встигне ману зрізати е, Грімстілу. Начебто встигає. Тоді давай одразу зріжемо. Вімкнемо ось так і спробуємо фіолети знайти ще. Щось не дуже у нас це виходить. Один фіол нам замало, давай пошукаємо ще тут. До речі, знайшли ми трійку, навіть шість. Тоді давай робимо ось так. Ого, чудово. Ще й добило Річарда одного. Тоді б'ємо Хрейдмар. Так. І давай покидаємо тут в мультика в Річарда. Угу. Сині вчасно виїхали. Давай взривати синій. Так. Ну все, і тут вона не зарядиться вже. І останній. Ага, навіть не, не потрібно було останній хід робити. Так, добре, поїдемо далі. Річард. Цікаво, гіп в обороні. Ну, поїхали. А, давай трійку ось так. І давай запустимо комбо сюди. Так, знайшли ми трохи синеньких. Але нам треба не трохи, а трохи більше. Ось. <clears throat> Ну, тут поки нам не страшно. Бо ми зарядимо зараз нашого Локі теж. І Фергуса. Якби ще фіол зарядити, тут взагалі було б чудово. А давай спробуємо фіол ось тут пошукати одразу. Знайшли. Так. Так. Може тоді гіпо і скопіювати? Або Ричарда бити. Ага. Давай на цю, на цю отже, і повісимо ми мегапаразита і спробуємо ману їм зрізати. Як наш це вийшло? Ну, більш-менш. Чудово. Зараз зарядимо тоді Хрейдмар. Ось так.
Ага, щитки дулі врятували від е, Пеперблю, від того, того дебафу. І зарядимо ще раз синіх ми. Ну, в, час, в частності е, лисичку нашу. Тут візьмемо ще фіол. Угу. Давай ще, ще зарядимо локі. І будемо тепер добивати тут. Начебто вистачило їм. Так. Ага. Хрейдмар. Хрейдмар і Гандер. Ну, тут трохи складно буде прокидувати в центр, бо можуть ми навалити теж. Але в нас фіола тут купа. Давай спробуємо, і може ми перші нанесемо удар. Думаю, чи потрібно дулю зараз заряджати, чи просто кидати. Ну, давай так спробуємо. Може доїде ще один фіол. Ні. А, ну в принципі, чого ж ні, якщо так. Так зробимо. Перекриємо щитками і, вда... і взірвемо Хрейдмар. Так. Ой, взірвемо Хрейдмар. Взірвемо кристал, щоб Хрейдмар зарядилася. Тепер б'ємо Хрейдмар. Ага, живемо поки. Зараз Хрейдмар їхня по нам вдарить. Трошки зовсім не добили, скільки... А, ну вона від контри помре. Але так вона вдарила, дай Боже. І давай так, запустимо супер-мега комбо. Ага. Сподіваюсь, всі живі. Чи лисичка на страховці у нас? Ага. Давай лисичку. Та й певно, давай гандери скопіюємо і Фергуса зарядимо на всяк випадок. Так. Локі ненадовго вийшов за пивом. Давай призивемо міньйона і синій ще пошукаємо знизу. І синій знайшли. Чудово. Хоча нам фіол потрібен, тому давайте фіол краще. Так. І ось так добили. А ні, там відродження, певно. Ну, звісно, куди ж там без відродження. Давай. Угу, вистачило нарешті. І крайній бій на сьогодні. Знову скло в нас, дявочан там з краю. Поїхали.
Ага. Тут щось взагалі туго так з поляною. Хм. Навіть не знаю, де ліпше і почати. Ну, добре, давай тут спробуємо щось. Ну, зробимо так трійку. Давай тут сходимо. Є у нас шість фіола. Давайте візьмемо шість фіол. І зараз лисичку зарядимо, бо зараз будемо помирати потроху тут. Спробуємо зарядити ми Локі ось так. З Фергусом. Справедливість ми не зарядили. Це чудово. Так. Думаю, кого скопіювати. Давай Дялочан скопіюємо. І спробуємо Фергусом зрізати манну. І дулю ще потрібно зарядити нам. Ага, а ми її не зарядили. Це фіаско. Ну, давай ось так. Зараз якраз справедливість б'є. Ага. Ну, Хрейдмар повернеться до нас ще. Так. Ну, давай тоді обережно тут сходимо. Трійка. Давай, може, всі, всіх же ж не вб'є. Зараз знову підхилимося. Ого. Так, так, так. Стопе. Ще десь мені потрібен фіол. А тут щось взагалі не хочуть фіол давати. Ага, знайшов. Не знаю, вчасно чи ні. Але знайшов. Давай бити. А... Давай доб'ємо Річарда, бо зараз, щоб не було відхилення його. Бо він вже задовбав трошки. І в магні скинемо. Ось так. Угу. Лисичка до нас знов заряджена, а от питання, чи виживе.
Чудово. Живемо. Давай візьмемо ось так. Знімемо міньйонів з цієї Мар'яни, бо вони вже достали всіх тут. Скопіюємо ще раз дяо для лікування. Зріжемо ману і візьмемо фіол. Я думаю, ми тут на правильному шляху до перемоги. Угу. Кристалик зелений все одно склався. Давай фіол тут. Ага. Чудово. Так, ну, в принципі, тут будемо добувати. Ну, як будемо? Не зараз, звісно, але нічого тут вже нам не загроджує. Угу. Так, ми тут пережили те, що було найстрашніше. Ось так. Підведемо підсумки. Що тут в рейтингу? п'ятсот п'ятнадцяте місце. Ну, побачимо, що і як воно тут буде в нас. Начебто норм турнір відіграв. Головне, щоб без викупу. Трохи оборона нас підвела. На жаль. Ну, а так, в принципі, все добре. Окей. Будемо сподіватися, що оборона залишиться в рейтингово А. І нагороди покажу завтра. Всім до побачення, гарного дня.
І ось такі отримав я нагороди за е, топ один, шістсот друге місце в турнірі. Ну, якби ми бачимо, що е, нічого цікавого нема. Навіть ефірку п'ятизіркову не дали, ні, і хіба що тільки е, жетон загону. Ну, в принципі, все. Всім до побачення.